Доброго дня, сьогодні зробимо невеличкий тест X-Terra Pro на ґрунті. Програма 2, поле, частота 15, вона сама ходова. Пробуємо чуйка 22. А ну пробуй більше, щоб народ бачив.
Ні, це вже фантоми є.
Фантоми є, так. Камінці спрацьовують. Так, давай 22. Відлаштування від перешкод. Так, тепер баланс ґрунта. Давай відкачуй. Так, далі наступне. Що у нас там?
Звук.
Вмикай під меню. Під меню у нас 7.
Звук заліза 7.
Тепер
Пороговий 0. Поліфонія. Дискримінація 16.
16.
Швидкість 2.
Швидкість 2. Зажимай. Покажи під меню у нас виходить.
Зараз нету.
А, ще раз. Ще раз. А, тут все під меню.
Так.
Мінус 16. Все. Є. Тепер показую, чи працює на ґрунт. Ну, невеличке спрацювання.
Тихо, де то зараз?
Давай ще.
22.
Ну, є спрацювання. Ну, давай 21. О, стабільно.
О, 21 стабільно.
Тобто стабілізували прилад. Тепер, значить, закладаємо перша ціль у нас. Перша ціль, ось. Мідна монета, 2 копійки Катерини, 1844 рік. Проводь. Щось незрозумілий сигнал. Давай ми тако проводь, виймемо. Ні, це щось не то, ну вище. Ось є крайній. Значить, в чому тут прикол Xterra? Ми зараз. Ну, давай.
Чорний трохи кидаю.
Є колір чорний. Це в нас от глибина грубо 30. Давай, давай, проводь, проводь, зараз вище буду. Так, тепер ставимо вище, давай. Чорний. Так, тепер ще вище. Чорний. Чисто чорний. Деколи колір. Ось. Ну, тобто ми не зараховуємо те, що у нас чорний, тому що він виходить неправильно, дискримінує не по звуку, ну і по звуку в тому числі виходить. Ось колір. Тепер чекай, проводь, зараз зафіксуємо, яка в нас тут глибина. От тут у нас іде 23 сантиметра. Ось. Так. А тепер нижче зараз ставимо, так як було. Так, проводь.
Ось у нас є. А ні, на екрані є колір. І звук чорний. А от чорний. Чорний, мінус 18. Ну, тобто беремо попередній показник 23 см. А чекай, ще там можна на половинку взяти. Зараз перевернемо. Секунду. Отак. Ано. Чи тут витягне. Чорний. Чорний. Проводь зараз. О, чисто. Ну, тут чорний колір, але все рівно колір є. Звук. Це в нас ось 23 см. 2 копійки Єкатерини. Так, де у нас тут? Ось вона. 23 сантиметри. От. Так, тепер у нас 5 копійок СССР. Тут є проблеми трохи з дискрімом, як на мене. Так, проводь зараз без цілі. Так, тепер закладаємо так само на більшу глибину. Чорний колір, щось незрозуміло до кінця. Так. Чорний. Тобто у нас на глибині кольорові цілі закидаються в чорний і навпаки. Ось, є чисто колір, і це ніби супер. Ну, бо ми знаємо, що це кольорова ціль. Але ми зараз підемо вище. Тут у нас 30 ось. Так, і ми... Давай, піднімаю вище. Тут колір супер. Давай ще. О, а тут вже чорний. Так, а чисто колір, напевно, десь отут буде. Ну. Ні, чорний. Так, зараз ще переверну. Чекай. Так, є. В одну сторону. Ні, чорний, чорний чистіше. Ну давай тут. Чорний. Ну от я не знаю, чи що ми не так налаштовуємо, хай хтось підскаже. О, чисто колір. Оце ми зараховуємо для нашої таблички. Ось тут 20 сантиметрів. Ні, не так. Чекай, чекай. Ні, 20 та 21 майже. 5 копійок СССР, 21 сантиметр. Так.
21 сантиметр. Подивитись по налаштуванням, якщо хтось підскаже, спробуємо потім перезняти. Так, срібна монета. Так, проводь зараз над ґрунтом. Не бачить. Так, пробуємо тут. Не витягує взагалі. Якісь там легенькі подьоргування вище. Не витягує. Вище. Чорним. Так, тепер тут трошки отак перевернемо. О. Ні, щось слабо, давай ще раз так. О. Ну, в одну сторону чорний колір. Ну, цей зарахуємо, цей вже на грані. Будь здоров, правду кажу. Тут у нас 21 срібна монета. Срібна монета 21. 21 сантим, будь здоров. Так, тепер у нас одна копійка СССР. Де вона є? Ось. Так, пробуємо сюди. Давай. Нема. Давай вище. Нема. Давай вище. Нема. Давай вище. О, є бомба. Так, а ну чекай, може зараз ще я переверну секунду, може так візьме. А ну давай. А ну чекай, може вниз ще. Може все-таки щось. А ну. Ні, тут чорний. Все-таки ми правильно зафіксували. Отак. А ну давай. Ну, на грані є. Так, знизу. Ось у нас 19 сантиметрів. Є одна копійка СССР. 19 сантиметрів. Так. Сантиметрів є. Так, далі у нас один динарій. Де він у нас є? Ось. Маленький динарій, 1,8 см в діаметрі, дуже тонкий. Так, приблизно так. Давай.
Не тяне. Давай так. Легенькі якісь подьоргування. Давай так. Не тяне. Так. Чорний. Чорний. Так, ні, тут можна попробувати отак вже. Давай. О. О, ну це і запишемо. Так, є. Динарик у нас, ось він. 19 сантиметрів. Є. Є. Так, зараз. 19 сантиметрів. Так. Золоте кільце. Зараз, секунда. Є. На слідуюче золоте кільце. Давай. Саме цікава ціль. Ось він. На грані закидає. Ну, чекай, проводь, проводь, я зараз. Є певна фантомність. Давай. От, і він же ніби навіть бачить. Це круто. Ну, 32, ну давай ще глибше. Давай, давай, проводь, проводь зараз глибше. Ні, не тягне. А ну ні, отут от, отут ціль, отут десь. Не витягує. Так, трошки вище зараз отако зробимо, перевернемо, давай. Щось чорне, чорний колір. І ще назад отак. Він тут майже не бачить. А ну трошки назад катушкою.
В сторону то.
Не бачить. Тепер сюди і перевертаємо. Давай. Чорний не катить. Перевертаємо. А ну давай. О, колір. От з цього моменту от рахуємо грубо. Тут у нас виходить 30. І все ніби кльово, піднімаємо вище. Так. Супер. Так, ще. Чорний. Так, ще.
Ну, тут колір чорний, я би оце зарахував би. Тобто там було 30, але потім був чорний. Тут у нас грубо. Секунду, як то воно стоїть? Ага, тако. 23 сантиметри.
Це вже повністю чорно.
Та йоли, пане, почекай, зараз ще отак, ще раз попробуємо. Так, давай ще раз. Та що це таке? Вже навіть для мене то трохи. Ану. Да, не годиться. Тепер переносимо вверх. Так, ану давай так. О! Ну це запишемо. Тут 22 сантиметри виходить у нас. 22 золоте кільце. Є. Да. Так, тепер золотий хрестик. Ось він. І о, отак. Не знаю, видно, ну коротше він є тут. Золотий хрестик. Так. Давай попробуємо сразу десь отут. А ну. Нема. Так, тут щось є, але чорне, правда?
Ну, таке все.
Спорне. Тепер попробуємо вниз от сюди. Так. Ну, ти б копав такий, як колір? Це вже колір, правда?
Це вже кольор.
Так. Хрестик у нас тут 14,5. Окей, грубо 15 сантиметрів. <clears throat> 15 сантиметрів. Сантиметрів. Так, золота цепочка є от. Так, давай. Не бачить. Тяне. Ну, чекай, зараз навпаки. А ну отак. О, тяне. Грубо 11. Почекай, але ми не попробували вверх. А ну давай так. А тут вже спорний. Знов та сама історія. А ну чекай, зараз отак. О, оце більш чесніший. Там був чорний, тут у нас 8,5. Ось, показую. 8,5 цепочка. І зараз ми ще хрестик передивимося секунду. Так, 8,5. А хрестик у нас був на 15. Ми зараз його переміряємо.
Ну, тепер давай ще раз. Отут, ні, отут десь. Трошки незручно. Так, давай. Колір. Тепер отут. Чорний. Ні, чорний колір.
50 на 50.
50 на 50. А ну тепер отут. Вертаємо сюди. Чорний колір. Ну, тут в будь-якому випадку менше 13. Так, а так, щоб чітко. О, ну тут хай 12, грубо. 12 переправляємо хрестик на 12. Так, і солдатська каска. Тут у нас буде 12 сантиметрів. Солдатська каска. Давай проводь над цим. Проводь, що нема цілі. О, тепер закладаю. Секундочку. Так. Так, показую всім. Значить, у нас тут історія така. Каска, от, грубо, от десь от на такій позиції 50 сантиметрів. Вище. Вище, ні, нижче. О, нижче. Нижче. О, нижче, нижче. О. Катушка відносно цієї трошки вигнута, там 65. Нижче, нижче. В межах до 65. 60 чітко. Вирівняй катушку відносно цього. Дивись, тут виходить у нас збій. Во, ні, 65 буде. 65. 65 потолок. 65. Це в нас була X-Terra Pro. Ось. Чекаю на ваші коментарі. Якщо бачите щось по налаштуванням не так, пишіть, постараємося виправити. Дякую за увагу. Це X-Terra Pro на ґрунті.